Сьогодні приготувала баклажани за дуже смачним рецептом. Це безпрограшний варіант як для обіду, так і для вечері. Дуже просто готуються, я впевнена, що подобаються усім. І так, для приготування я взяла 3 середні баклажани. Миємо, відрізаємо шляпки та робимо надріз посередині баклажану. Гострим ножем робимо надріз, так, щоб не доходячи до обох кінців, та глибиною приблизно до середини баклажана, щоб утворився ось такий отвір. Потім їх потрібно обов'язково присолити з усіх сторін. Це робимо для того, щоб вийшла гіркота. І залишаємо їх в такому вигляді на хвилин 15 постояти. Багато солити не потрібно, так як ми присалюємо звичайні овочі або щось інше. Після того, як вони пустили сік через 10-15 хвилин, викладаємо їх в форму та ставимо запікатися на температуру 180 градусів у розігріту духовку. Далі я взяла 2 курячих стегна, нарізала їх невеличкими кубиками та обсмажую на олії з усіх сторін, додаючи приправу, сіль, все за смаком. 3 зубця часника подрібнемо ножем, ось таким чином. Штуки 2 середніх помідори також наріжемо невеличкими кубиками. Тим часом баклажани вже спеклися, ось до такої повної м'якості. За допомогою двох виделок робимо ось такі отвори та начиняємо їх, починаючи з часнику. У кожний баклажан спочатку кладемо часник, потім твердий сир натертий на крупній терці. На 3 баклажани в мене пішло десь грамів 50 твердого сиру. І вже після цього викладаємо курочку, обсмажену на сковорідці. Так, трохи утрамбовуючи її туди в баклажан, в отвори баклажанів. І вже в останню чергу накладаємо різаний на шматочки помідор. Як на мене, запечений баклажан, курка та помідор є дуже смачним поєднанням. Взагалі ця страва виходить смачна та поживна. Ось у такому вигляді поставимо ще в розігріту духовку при температурі 180 градусів на хвилиночок 5-6. Після цього виймаємо, присипаємо зеленню та й усе готове. Викладаємо на тарілку та смакуємо. Запевняю вас, це дуже смачно і просто.